Вітаю вас, любі друзі! Мене звати Оксана і е, я рада вітати вас на своєму творчому каналі. Сьогодні е, я хочу підключитися трошки, відзвітувати у спільнику Оленки Буганової від Миколая до Василя. Е, так вийшло, що я не вдома, я приїхала до сестри в Угорщину і тут трошки гостюю. Е, зібралася швиденько-швиденько і дещо, що з собою склала, те й маю, те й буду в'язати і буду підлаштовуватись під цей спільник. Звичайно, взяла таке, що хотіла тут зв'язати, що багато місця не займало, такі дорожні процеси більш невеликі, а більш великі процеси будуть в'язатися вдома. Отже, сьогодні я вам хочу трошки відзвітувати. Найперше, що я робила у цьому спільнику, тому що я хотіла це доєднати до спільника, це вирізала ось такі сніжинки. Дивіться, вся ялинка в таких сніжинках. Це ми прибирали. Ось такі. І дуже-дуже багато сніжиночок. Тут їх є десь е, около п'ятдесят штук, може більше. Дуже-дуже багато я їх вирізала. Більше, напевно, тому що вдома я вирізала десь до тридцяти. І тут так само, по-моєму, двадцять дев'ять я дорізала на місці вже. Отже, всі сніжинки різні, всі такі різні-різні. Сестра навіть питала мене, чи я вирізала по якомусь шаблону. Ні, я вирізала просто з голови. Як мені, як мені виходило, так і вирізала. Отже, я відзнімала відео. В попередньому своєму відео, напевно, при закінченні я показала таке невеличке відео, як я відзнімала ті сніжинки, які я вирізала вдома. І в цьому відео я теж вам їх трошки покажу, тому що стільки всього в мене їх лишилося, ну, вони вже всі на ялинці. Фото не буде, хіба що сфотографую вам ялиночку для колажу.
Далі, далі наступні свої процеси я буду показувати вам зараз на столику, що я нав'язала. Тож давайте перейдемо з вами до столу, щоб подивитися, що ж я все-таки нав'язала. Не знаю, як мені вдасться приставити свій телефон, тому що штативчика в мене як такого нема тут з собою, але може я щось і придумаю. Так, найперше, що я хочу показати вам, це ось такі шкарпетки. Ці шкарпетки новорічно-різдвяні, я не знаю, чому на камеру, тут <laughs> на камері як ніби темна нитка, можливо, через освітлення, ніби вона чорна. Насправді вона темно-зелена ниточка. О, тут уже фокусується більше. Насправді це темно-темно-зелена ниточка, дуже гарна. І я хотіла зв'язати шкарпетки Санти. Хто дивився, як я відкривала свій адвент-календар із завданнями, там у мене були поставлені три моточки, білий, червоний і зелений, для в'язання шкарпеток Санти. Тобто різдвяно-новорічних шкарпеток у таких кольорах. Отже, я їх зв'язала. Відв'язала я одну шкарпетку, тут уже, <laughs> будучи в Будапешті, я її відв'язала і додала, як бачите, люрекс. Люрекс я трошки собі змотала і не знаю, чи мені вистачить дов'язати другу шкарпетку. Зараз я вам покажу, що у мене тут. У мене на спицях ось друга шкарпетка дов'язується, а люрекса, а люрекса у мене зовсім трошки. Хоча він тоненький, це я так вдома змотала собі швидесенько перед від'їздом, тому що так вийшло в мене, що я мала їхати пізніше, а тут у п'ятницю я працюю і перевізник в кінці зміни мені телефонує і каже, що сьогодні їдемо або більше місця не буде. Позаяк я пообіцяла сестрі, що приїду на Різдво, бо ми лише тут і бачимося наразі, тож я мала швиденько збиратись. Ось так я собі відмотала люрекса. Якщо мені не дійде, то я його просто не дов'яжу і вже вдома дов'яжу. Але я думаю, що може мені і вистачить. Ось так, це перші шкарпетки. З номінацією, друзі, я ще не оприділилася, тому що в'яжу новорічні такі, всі такі новорічні, і всі такі будуть, щось буде на ялинку, щось буде на подарунки. Всі такі речі не для себе. Тож, навіть в'яжу шкарпетки, я вдома розпочала і залишила, ті вам не зможу показати наразі, шкарпетки для захисників.
Отже, показую, що є тут у мене у Будапешті. Так, це перше, що я зв'язала. Зараз я вам покажу ще щось. Друге, що зв'язала, але це не друге. Це було самим першим, що я зв'язала, тому що ще вдома я зберегла собі фотографії з Пінтересту. Я у Пінтересті зустріла картинку з сайту Drops. Там такі будиночки в'язані. Я навіть бачила, як наші в'язалочки вже їх в'яжуть, різні такі будиночки, але я позберігала собі фотографії, подивилася і по фотографії зв'язала так, як мені це вийшло. <laughs> Як мені це зручно, тому що тут не маю змоги нормально зшивати нічого. Тут набрала набір Джуді, відв'язала вверх, трошки додала, тому що низ у мене трошки вузенький, додала сюди і тут збавляла, як у мисочку на шкарпетці, тільки не, не залишала спочатку лицьову, а потім дві разом, а одразу збирала, щоб було ось тут таке ребро. Зробила петельку і відв'язала, вишила, звичайно, просто, звичайно, ниточками і все набила. Набила холофайбером трошечки, знайшли тут. <laughs> За, наразі, наразі хочу ще зв'язати багато іграшок. Новий рік, потім Різдво інше, хто ще святкує, і буде ще багато, буде ще багато свят у нас, водохреща. Ялиночка буде стояти, дім може бути прикрашений. Отже, я хочу ще нав'язати такі різні будиночки, може зроблю більш такий довгастий, і ось тут дах зроблю такий не гострий, а такий затуплений. Ну, я подивлюсь, тому що фантазія е, є, е, не дуже є з чого в'язати, не дуже є ниточок, трошки взяла з собою. З ниточками я ще якось вийду, але нема холофайберу. І ми, е, можливо, завтра, е, чи не знаю коли, на днях, можливо, коли відкриються магазини, тому що тут магазини закриті, підемо шукати десь якийсь наповнювач. Ось так, друзі, такий у мене будиночок. Якщо треба, зроблю майстер-клас і викладу, хто хоче ще собі зв'язати. Забула ще вам показати свої шкарпетки скрапі. Вони також у мене долучаються до цього проекту. І вони у мене в'язані з ниточок, які я вибирала у своєму адвент-календарі по черзі, діставала їх. І ці ниточки, бачите, які у мене різні-різні фарбовані. І так, такі у мене вийшли шкарпетки скрапі. Ці шкарпетки, <laughs> я не знаю, у мене нема своїх шкарпеток. І ці я, мабуть, що планую подарувати. Тож, думаю, до якої номінації мені їх віднести.
Бачите, які вони гарні, цікаві-цікаві. А вдома на мене чекає ще одні ниточки на ще одну пару. Більш такі вже не такі дуже яскраві. Тут у мене як, якось так попадалися самі яскраві ниточки. Хоча ця випала першою. І потім я зробила таку п'яточку, і тут вже на вершочку трошки-трошки завершила таким же кольором. Так що ці шкарпетки також у мене йдуть у спільник від Миколая до Василя, також будуть між моїх процесів у цьому спільнику. Наступним процесом, який я буду розпочинати, це будуть іще одні шкарпетки новорічно-різдвяні в таких кольорах. Це моя донатна ниточка, яка до мене приїхала, і я її забрала сюди з собою. Ниточка від Ярослав. Це будуть такі шкарпеточки плотні. двісті п'ятдесят метрів тут на сто грам. Колір одинадцять, бачите, червоний, зелений колір. Це у нас вісімдесят один і синій. Ой, щось у мене з фокусом. І синій у мене колір шістдесят п'ять. Ось такі три ниточки, плюс, плюс у мене є ще біленька ниточка, і це ми якось скомпонуємо. А ще взяла з собою такі два моточки і буду в'язати шапочку. Хочу зв'язати шапочку для племінниці під хвостик. Ще не знаю, яка це буде модель, що я за візерунок поставлю, але це буде точно шапочка. Тут у нас, де вся інформація, зараз я подивлюсь. Ага, тут у нас у сто грамах сто шістдесят метрів, сімдесят сім відсотків акрил, двадцять відсотків шерсть і три відсотки металік. Це у нас така, також така святкова ниточка. Маю такі два моточки, думаю, повинно мені вистачити. Ось це що в планах, поки я тут. І в планах ще є светрики на ялиночку. На, навіть зараз ввечері я тим займусь, тому що до Нового року ще є трошки часу, і я зв'яжу кілька светриків на ялиночку. Ниточки не показую, бо це залишки пряжі, але я їх взяла з собою. Тож, такі у мене плани. Це все буде у проєкті від Миколая до Василя, і це мій такий невеличкий звіт для вас.
Далі, можливо, я вже буду вдома і покажу, що я зв'язала, що мені вдалося, що не вдалося, а можливо, ще підключусь прямо звідси. Дякую всім за увагу. Обов'язково дивіться всі звітики дівчаток, переходіть на їхні YouTube канали, залишу посилання в відео у інфобоксі. А ви переходіть, підтримуйте нас, ставте свої вподобайки, пишіть е, свої е, поради. Для себе я також чекаю якісь поради, може ви мені щось порадите на рахунок цієї шапочки з маківкою відкритою для хвостика. Все, буду з вами прощатись. З вами була Оксана і це мій канал OxyMur Handmade по-українськи. До нових творчих процесів вам, друзі, па-па!